Швидкість та зручність в кожному кліку. Дніпропетровська філія «Газмережі» покращує клієнтські сервіси для вирішення питань з розподілу газу. Віднедавна для мешканців області запрацював новий прямий номер контакт-центру та зручний телеграм-бот.
Наш телеграм-бот – це сучасний сервіс, який допомагає клієнтам передавати показання, сплачувати за розподіл та додавати кілька особових рахунків своїх родичів та близьких. Водночас прямий номер телефону контакт-центру дозволяє споживачам з'ясувати з живим оператором те чи інше питання стосовно розподілу газу. Також ми хочемо, щоб наші люди могли вирішити свої газові питання будь-де та будь-коли.
Телеграм-ботом користуються вже кілька сотень тисяч споживачів газу, кажуть представники Дніпропетровської філії.
Я користуюся сервісами вже декілька тижнів. Через чат-бот передаю показники. В особистому кабінеті контролюю платежі за розподіл газу. Все дуже зручно, все під рукою.
Скористатись цим сервісом можна як на мобільному пристрої, так і на комп'ютері. Там можна сплатити за розподіл газу, додати кілька особових рахунків власних або членів родини та миттєво отримати необхідну інформацію.
Натискаєте кнопку «Старт», заходите до головного меню, обираєте пункт «Передати показники». Звіряєте номер лічильника, обираєте його і вносите актуальні показники лічильника.
Тож тепер у мешканців області є можливість обрати найбільш зручний спосіб комунікації. Споживачі можуть дізнаватись інформацію швидко через телеграм-бот або в особистому кабінеті газмережі. Також можна зателефонувати на новий прямий номер контакт-центру, яке ви зараз бачите на екрані, або безпосередньо звернутись до найближчого центру обслуговування клієнтів.
Ми завжди раді допомогти місцевим мешканцям в нашому центрі обслуговування клієнтів. Якщо виникають труднощі з реєстрацією особистого кабінету або з користуванням телеграм-боту, ви можете просто прийти до нас. Наше завдання – зробити обслуговування максимально простим і зручним для кожного споживача.